Коли мене запитують, як навчитися вибудовувати і відстоювати свої кордони, я у відповідь також запитую: а від кого ти збираєшся захищатися? Крім себе самої чи самого захищатися ні від кого. Люди тобі тільки показують те, що ти маєш всередині, які відчуття до себе ти носиш в собі, проживаєш їх і не можеш ніяк побачити. Люди порушують твої кордони тільки тому, що ти порушуєш чиїсь кордони, але в першу чергу ти порушуєш свої кордони. Ти не відчуваєш себе, ти не розумієш себе, ти не проживаєш ті відчуття, які далеко-далеко ховаєш в глибину свого тіла. І люди тобі піднімають ті відчуття, щоб ти побачив чи побачила себе, зрозуміла і зняла із себе оті кордони і почала чи почав жити повноцінним життям.